Друзі, робимо першу пробну невеличку відправку продуктів.
По бокам запихуйте.
Да, щоб вже ж не перегрузить, бо там дорога.
Понимаешь, ехать мне.
Друзі, загрузили ось ящички з рисом, квасолю, халва. О, Новий Завіт для хлопців. О, квасолька і сімки. Тому що тут також грузяться для інших хлопців, і ми впихаємо всього потрішки. Ось так збираємо нашу допомогу, яку ви нам всі допомогли зібрати, друзі. Також ще загрузимо стрейч-плівку, скотч хлопцям, які ми закупили за ваші кошти, перчатки і сміттєві пакети. Слава Україні, друзі! Давайте творити добро разом. Разом до перемоги!
ГО «Українське капеланство» дякує марафону добра за надання гуманітарної допомоги для наших захисників. І разом ми сила, разом до перемоги. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Друзі, доброго вечора. Хочу велику подяку виразити Андрію за надану нам допомогу для наших військових, за надану допомогу гуманітарну, смаколики для наших військових, нашому марафону добра. Слава Україні, друзі! Велике дякую. Дякую за допомогу, підтримку нашу
Обов'язково дякуємо також ЗСУ, які нас завжди захищають. Це все для них, тому тільки вперед.
Друзі, ось така допомога нашим військовим. Збір вийшов надзвичайно великим. Все зараз ми не зможемо відвезти, тому буде декілька заходів відвозу нашої гуманітарної допомоги. Ось так, друзі, виє сирена, грузимо гуманітарну допомогу. Давайте не забувати, що в нас до сих пір іде війна, і хлопцям потрібна наша підтримка. Ось так, друзі, ще тут у нас гуманітарна допомога. Смаколики хлопцям. Дякую всім, хто доєднався до збору. І давайте творити добро разом, разом до перемоги, друзі. Слава Україні!